Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К, з вами Віталій. І сьогодні по традиції рубрика «Розбір котла на пальцях». І у цьому відео я хотів би розібрати бестселер на ринку твердопаливних котлів – котел кронас стандарт. Цей котел е, дуже полюбляють покупці, тому що він вийшов реально класний по ціні та технічних параметрах. Виробляється котел у місті Чернігів на підприємстві Кронас. Е, котли призначені для опалювання виробничих та побутових приміщень, які оснащені водяною системою опалення. Е, в якості палива можна використовувати дрова, вугілля, брикети, відходи деревообробки, але у домішку не більше п'ятдесят відсотків до основного виду палива. І е, цей домішок не має значення, якої він вологості або е, фракції, тобто це можна використовувати і, і щепу, і тріски, і відходи при виробництві паркету та меблів. Котли е, призначені для роботи тільки в ручному режимі завантаження палива, тобто в майбутньому його неможливо переробити е, у роботу з пелетним пальником та автоподачею пелети. Лінійка е, потужності кронас стандарт включає чотири моделі, це чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два та двадцять шість кіловат. І опалювальна площадь у нас йде від ста сорока до двохсот шістдесяти метрів квадратних. Температура навантажена частина теплообмінника має товщину сталі п'ять міліметрів. Гарантія від виробника на герметичність теплообмінника три роки. І котел працює на одній загрузці палива до дванадцяти годин, але ми пам'ятаємо, все залежить від якості використовуваного нами палива та його вологості. Котел кронас стандарт має два комплекти поставки на вибір. Перший – це базовий, до якого входить котел, паспорт, керівництво з експлуатації, запобіжний клапан та комплект чистки котлу. Другий варіант – це варіант з електронною автоматикою. Входить те ж саме, але додається ще блок керування та вентилятор. Котел адаптовано під роботу з механічним регулятором тяги, але виробником передбачена робота тільки з електронною автоматикою. І далі я вам розповім, чому саме так. Конструктивно котел кронас стандарт являє собою збірно-зварну конструкцію. Котел складається з корпусу з камерою згоряння, над якою розташовується конвективна частина теплообмінника. Паливо завантажується крізь середні дверцята на колосникові грати. Вони виконані із безшовних труб діаметром сорок два міліметри з товщиною стінки чотири міліметри.
Теплоносій постійно циркулює по трубах, що унеможливлює їх прогоряння. Повітря для підтримки процесу горіння палива подається під колосникові грати за допомогою припливного вентилятора або крізь віконце на нижніх дверцятах. Також повітря подається крізь форсунку безпосередньо в зону горіння до топочної камери. Вона там одна і вона розташовується на лівій стінці камери згорання. На цьому розрізі її не видно, тому що з лівої сторони в нас проходить повітряпровід від вентилятора і там же у нас розташовується форсунка. Крізь ніжні дверцята ми проводимо чистку колосникових гратів та видаляємо тверді продукти згоряння із зольником. І також за вушко на піддувальці ми чіпляємо цепок механічного регулятора тяги. Між нижніми дверцятами та е, колосниковими гратами виробником встановлені додаткові дверцята для запобігання просипання золи з колосникових грат. З камери згоряння високотемпературні продукти згорання проходять через конвективну частину теплообмінника, яка в нас має вигляд двох полиць з постійною циркуляцією теплоносія, що утворює двоходовий газохід. І через димохід вони відводяться із котла. Зовнішній діаметр борову димохіду сто сімдесят вісім міліметрів. Димохід оснащений шиберною заслінкою. Ну і тепер пробіжимося ззовні по корпусу котла. На передній частині корпусу ми бачимо розташований електронний термометр. Дверцята котла в нас мають анатомічні ручки з термостойкого пластику, дверні пройоми ущільнені керамічним шнуром, дверні навіси з можливістю регулювання. На верхній частині корпусу розташовується штуцер під запобіжний клапан або групу безпеки, діаметр п'ятнадцять міліметрів. Також розташовується штуцер під механічний регулятор тяги діаметром три чверті дюйма. Є патрубок подачі теплоносія в систему опалення діаметром п'ятдесят міліметрів, а патрубок зворотнього трубопроводу розташований на задній стінці котла і має теж діаметр п'ятдесят міліметрів. І цей діаметр не міняється в залежності від потужності. У всіх котлів моделі кронас стандарт він п'ятдесят міліметрів. І подача, і зворотній трубопровід. Також на верхній кришці корпусу котла у нас розташований фланець під вентилятор для подачі повітря у котел. На боковій лівій стінці корпусу котла розташований штуцер для зливу води діаметром п'ятнадцять міліметрів. Ну і на цьому все. Якщо дивитись на технічні параметри котла, то тут можна зупинитися на тому, що обсяг топок доволі таки великий, сімдесят шість літрів у чотирнадцятої потужності і сто тринадцять у двадцять шостої. Також із нюансів це вага котлів, вона тут доволі таки так гарна. Номінальний робочий тиск води у нас нуль п'ятнадцять атмосфер або півтора бара. Мінімальний робочий тиск води у нас не менше двох бар. І е, розміри завантажувальних дверцят у нас теж не змінюються в залежності від потужності і мають параметр двісті сімнадцять на двісті вісімдесят сім міліметрів. І рекомендовані параметри димоходу також у всій лінійці вони однакові. Внутрішній діаметр труби у нас сто вісімдесят і мінімальна допустима висота п'ять метрів. І я нагадую, що висота в нас рахується від колосників, а не від осі димохіду. Тобто п'ять метрів від звідси. Розпалюється котел у верхньому шарі палива. Паливо закладається до нижньої кромки загрузочних дверцят. Далі зверху ми складаємо наш розпалювальний матеріал, це папір, тріски тощо. Шибер котла повинен бути відкритий повністю. Далі ми вмикаємо наш блок керування, розпалюємо розпалювальний матеріал. Як тільки він розгорівся, ми закриваємо дверцята. На блокі керування виставляємо параметр продуктивність вентилятора. Якщо у нас дрова, то від п'яти до двадцяти п'яти. Якщо ми використовуємо в якості палива вугілля, тоді від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. І закриваємо дверцята, на блокі керування вмикаємо вентилятор і чекаємо, поки котел розгориться і він пішов у роботу. І е, закликаю перед розпалом котла обов'язково, обов'язково це ознайомитися з інструкцією до блоку керування, вона йде з ним. І наприкінці відео я хотів би зупинитися ще на темі обслуговування та чистки котла. Котел треба обслуговувати мінімально хоча б раз на тиждень, а взагалі це краще від трьох до семи днів, в залежності від палива, яке ми використовуємо. У комплекті з котлом є комплект чистки, туди входить скрибок. Скрибком ми можемо зчищати золу та насід на наших конвективних каналах, на бокових стінках топки котла. Тому не зневажайте цим. Що, до чого можуть, може призвести нечищення котла? Забруднений котел, він може збільшити витрату палива, може зменшитись паспортний ка ка де котла, навіть може зменшитись потужність, потужність котла, яка заявлена виробником. І якщо не чистити вент-канали, це може е, привести до того, що котел буде диміти у приміщення. Все обслуговування та чищення ми робимо на непрацюючому котлі. Також ми радимо проводити ревізію та чищення димоходу перед кожним опалювальним сезоном.
Ну і на цьому все. Якщо у вас залишились запитання по цьому котлу, задавайте в коментарях. Для замовлень та консультацій звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть в опису під відео. Наш магазин пропонує своїм клієнтам ці котли з безкоштовною доставкою, також є послуга розстрочки без переплат. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К. Підписуйтесь, ставте лайки і вдалих вам покупок в інтернеті.